Доброго дня, хлопці, з вами Дніпрозапчастини Андрій. Зараз робимо огляд того, що замовляють наші клієнти. В даний момент це з цінами, з усім, в принципі, покажемо. Тут є якісні лапки, сталь 45, кому цікаво, звертайтесь. Догружатель, раз, два, догружатель, знову лапки. Зараз сезон пішов догружателей. Щеплення, вал підщеплення. Тут по все повністю по райбер для втулок ЦАП, втулки осі качання, втулки ЦАП, підшипники опорні. Далі ще догружатель. Стяжка кована. Плюс тут іде указатель температури і датчики. Ще один датчик і указатель. На МТЗ вкладиші, винти центральні, фари. Тобто дуже багато хто зараз по навіски, поршньова, догружатель по МТЗ, гідророзподільник. І це все зараз готується, поки це саме утро. Готуємо на відправлення. Якщо в кого є якісь заявочки, скидуйте, менеджери вам розцінять. Думаю, буде вам цікаво. Наш складик. Дякую всім. Пока-пока.